Запитують, от навіщо нам НАТО? Чому ми не можемо зробити свій альянс?
У Росії також є тиск. Росія не ізгой.
Чи правда, що до війни Україна була поділена між світовими глобальними структурами?
Теорію, але певні домовляння дійсно були.
Чи правда, що політики, їхні таємні переговори і договорняки за спинами українців суттєво уповільнюють контрнаступ?
Ну, ніхто не виробляє так. Ну, розумієте, в чому проблема?
Всі глядачі, вітаю на каналі ТОП. Я Тарас Себестянович. Сьогодні до нас доєднується екстрасенс Сейраш. Радий тебе бачити. Ну, як почуваєшся? Що в тебе на душі, що нового? Поділися з нами. Як Харків?
Нормально Харків, нормально, щось сьогодні вило, там десь щось літало, якесь паскудство. Та нам, я ж кажу, у Харкові, ну, це важко зрозуміти, там ми вже настільки, типу, більшість, особливо тих, хто не виїжджав або хто повернувся ще в тому році, це вообще там гуде тривога, і ти такий, ну, потикав некрасиві жести у бік Білгорода, <laughs> бо всі знають, з якого він боку, туди, і там покляв їх в ту сторону і пішов далі у своїх справах.
Ха-ха. Так.
Так робити не можна, наголошую, так робити не можна. То просто вже наш нездоровий <clears throat> ізм, я інакше це не назву, вибачте за французьку. Ну, типу, але да, але є, да.
Ні, треба... Так, треба берегти.
Але ми якось, ми просто це інтеграція, адаптація вже до певних процесів, якби. Харків нормально стоїть, людей ціла купа, людей багато повернулося, щось ремонтують, вилазять нові дірки в дорогах, раптові провалюються десь в асфальт, його бігом засипають, щось, коротше, куйовдять, там місцями освітлення дають все більше, коротше, нормально. Живемо, розвиваємося, будуємося, відбудовуємося, там колупають північну Салтівку вже, деякі дома, ну, будинки порозбирали, вже нам набудували під'їзди, ті, які можна врятувати. Коротше, нормально, город, ну, місто таке, знаєте, бурхливе.
До речі, ти не повіриш, це буде перше запитання сьогоднішнього інтерв'ю. Представляєш? Зараз я тобі розповім. Дивись, сьогодні у нас тема така: актуальні відповіді на запитання від підписників.
Давай.
Вони дивилися твоє інтерв'ю, вони тобі задали запитання.
Да.
Ось і перед початком інтерв'ю хочу нагадати, підписуйтесь на канал до Сейраш, долучайтесь до наших соцмереж, будемо всіх вас раді бачити.
Да.
Дивіться попереднє відео, дивіться, слідкуйте за нами, нам буде приємно. Все закріплюємо в описі під відео. Дивись, перше запитання. От тобі задали доброго дня. В мене питання до Сейраш. Коли будуть відновлювати північну Салтівку? Та наскільки якісно це будуть робити? Чого в них все завмерло, чого не відновлюють? Ну, це 3 дні тому писали таке запитання.
Ні. Нічого не завмерло, технічне питання, що потрібно. Тобто йде спочатку огляд будинку, на якийсь час можуть пропасти, да, і вам буде здаватися, що нічого не відбувається, та це пов'язано з матеріалами і планом, чи можна там, да, лісничний прольот відбудувати. Банальний приклад, на, там, в певному, ну, на певній вулиці От, недалеко від Героїв праці, хто харківський, той зрозуміє. У нас живуть друзі сім'ї, і от у них вгепало в будинок, там зруйновані два під'їзди, один уже полагодили. Зараз лагодять другий. Тобто вже все порозгрібали, уже, коротше, фасад навіть позашпаклювали, там, де дірки наскрізь попролазили. Тобто там іде, поступово іде.
Швиденько, робота, відновлюють.
Іде, просто да, там не забувайте, будь ласка, є біда з комунікаціями. Це ж не тільки бетонну коробку полагодити, це вам і труби полагодити, і матеріали привезти, закупити. Ну, коротше, типу, воно повзе. Воно повзе максимально, наскільки це можливо. Відновлюють все, що спочатку відновлюють попроще те, що можуть відновити, йдуть по ступеню того, наскільки є, коротше, чи можна врятувати, чи не можна, як врятувати. Знову ж таки, поверхи. Якщо це стосується другий, третій поверх, це одне питання. Якщо це дев'ятий, десятий, а у вас 16-поверхівка, тут уже важче працювати. Ну, коротше, тому воно потроху відновлюється і буде відновлюватися.
Дивись, от є таке наступне запитання про день народження Путіна. Дивись, питання будуть різні максимально, ну, від глядачів, які ми читали в коментарях. День народження Путіна ніби там 6 березня, як я розумію, там в 49-му році. Це написали наші глядачі. Ну, загалом, не суть до цієї дати. В чому заключається запитання, чому дата його народження така прихована, в принципі, чому він її приховує, і багато експертів кажуть, що ніхто не знає там справжню дату народження Путіна. Ось, власне, запитання, чому він це приховує і чому він так боїться, щоб хтось дізнався його справжню дату народження. Чи це все міф і нічого він не приховує, і всі знають його дату народження?
Ні, з датою народження у нього дійсно є там лажа певна, і це не зовсім пов'язано прямо з приховуванням, ну, прямо приховуванням, це, коротше, там з сімейними нюансами. Я наскільки ми вже дивилися, передивлялися того мерзенного царя, там це напряму пов'язано з мамкою з татком і оцією всю історією, яка там у їх стосунках існує, і його оці там, здається, плюс 2 дні чи мінус 2 дні, якось там невеликий зазор, не такий, що прям зазор-зазор. Там у числі є питання, у даті у самій, типу, у числа народження. От, це навіть не про езотеричні якісь нюанси, щоб ви не думали. Це саме сімейна штука.
Угу. Наступне запитання про НАТО. Запитують, от навіщо нам НАТО? Чому ми не можемо зробити свій альянс?
Є робота над альтернативним альянсом, але це ж також не так просто. Ну, це ж не так, що зібралася Британія, Молдова, країни Балтії такі: ой, у нас новий альянс, як він буде працювати, хто кого буде спонсорувати, що в то входить, по барабану.
Так.
Ми просто гурток зібрали молодих, красивих, розумієте, і будемо сидіти. Ну, типу, є робота над альтернативним альянсом. НАТО, і в тому вигляді, в якому воно зараз, ну, це така бюрократична, це бюрократичний дід, який давно не воював. Це треба реформи також, навіть у їх системі. Але це певні гаранти безпеки.
Угу. Дивись, таке наступне запитання, це, напевно, під відео з нашими, ну, не з нашими, слава Богу, про там теорії якісь заговору, що ми записували з тобою перед цим. Кому цікаво, до речі, подивіться, залишимо посилання тут зверху. От запитує Вікторія, чи правда, що до війни Україна була поділена між світовими глобальними структурами, а український народ сплутав всі плани глобалістів, виступивши на захист територіальної цілісності України? Дякую за відповідь.
Не зовсім так, бо от якраз у такому моменті воно попахує конспірологічною теорією, але певні домовляння дійсно були. Вони просто були пов'язані із тим, наскільки ескалацію тримав Путін, наскільки він погрожував і наскільки нами готові були розмінюватися, якщо б це дійсно був Київ за 3 дні, розумієте? Типу, це от тут і тут не тільки з народом пов'язана тема, не тільки супротив народу, але й показник активності армії, ну, працювання ГУР, спецслужби, цього всього. Тобто загалом Україна як одиниця з усіма, від, умовно кажучи, прибиральниці, да, баби Ніни до якогось чиновника вміняємого, який дійсно хоче жити і працювати в Україні, хоче, щоб ця Україна була незалежна, тобто якось, да, політичної одиниці, почали робити якісь справи. Тобто не сталося, як гадалося. Да, Путін пообіцяв Угорщині Закарпаття, це 100%. Ну, типу, це вже очевидна історія. І газ на халяву, і пригризти Закарпаття, і оця вся історія. Нас би, я про Харків, східну частину, гребли би під рашку, залишили би, умовно кажучи, центральну частину України без такого явного впливу, типу там у 4 областях собі куйовдіться, да, типу, ну і оця вся історія. Розрахунок був на те, що там, я не знаю, умовний Львів або Волинь втече вся до єдиного до Польщі, буде там радісно сидіти, як при Речі Посполитій. Ну, от така от історія була. Це не буквальний деребан, це якби були плани, да.
Ну, це їхні фантазії.
Це фантазії, але вони ж транслювалися, і все робилося для того, щоб ці фантазії приймали світові лідери. Тому тут таке 50 на 50. Тобто правдива історія у запиті є, просто вона трохи не так подана.
Якщо все так зрозуміло, чому Путіна не поставили на місце вся світова спільнота? Значить, щось не те, запитує наш підписник.
Ні.
Дивіться, в чому проблема. Ви міряєте категоріями того, що великі страни не торгують великими бабками і великим ресурсом. Коли країни Європи від початку до кінця залежні від російського газу, від російської нафти, то давити на Володьку дуже важко. Особливо, коли ти до того 10 років тому назад розвалив свою оборонну промисловість. Це було, наприклад, як з Німеччиною, розумієте? У Росії також є тиск. Росія не ізгой. Є економічно вигідні країни санкційні, приклад Північної Кореї. Хто не знає, вона вигідна всім. Вона вигідна і Штатам, і Китаю, і тому вона досі існує. І ніхто її досі не розгепав, бо вона дуже цінна як буферна певна зона. От, і зона там певного впливу. Розумієте? Ну, типу, там багато, там великі політичні ігрища, великі гроші та залежність від великих ресурсів. От і все. А Росія країна бензоколонка, і не тільки бензоколонка, бо там є і алюмінієві теми, і нікелеві, і метали драгоцінні за копійки, тому що дешева робоча сила в тому Сибірі їх видобуває, розумієте? От і все. Тому не можна міряти категоріями, що всі прийшли і сказали «Володька татай». А Володька у відповідь сказав «Я рубану вам газ». І що робить? Поки ти не знайдеш альтернативного істочнику того газу, як вони, скільки їм рік майже знадобилося на те, щоб перезаключити контракт. Це не так просто.
Угу. То все ж таки, ну, немає такого якби тиску в них всіх на нього, на Путіна.
Є тиск. Тиск на Путіна є. Питання у тому, що воно не має сенсу. Зараз чим ти тиснути будеш? Ну зараз от чим? Він сидить у себе в державі. Що ти збираєшся з ним робити? Як ти його збираєшся звідти витягнути? Як ти на нього будеш тиснути? Він втрачає бабки, та він поїхавши дід, він нікого не чує. Що ти на нього будеш тиснути? Ну, он Макрон з ним спілкувався, на телефоні висів з ним цілими днями. Дуже допомогло, сильно потиснув. Ну, типу, це запитує людина, яка не стикалася з такою, скажімо так, з такою типажністю людей.
Ну да.
Коли перед вами стоїть маньяк, вибачте, ви з ним не договоритеся. Ваші тиски на нього з жопи дверцями.
Так. Дивись, наступне ще запитання від Сільвера, якщо я правильно прочитав нікнейм. Чи правда, що політики, їхні таємні переговори і договорняки за спинами українців суттєво уповільнюють контрнаступ або його, ну, умовно кажучи, зупиняють?
Ось. Тому що, знову ж таки, знаєш, на що це базується, я додам, що ось там далі коментар, що багато експертів говорили, що в травні, в червні вже ось-ось перемога, а ну, на даний момент немає такого, яке нам обіцяли.
Дивись, ну, по-перше, версія про травень-червень, про перемогу.
Я не знаю, з яких джерел він да, це
Ні. Ні, я знаю, ні, воно дійсно до певний час навіть так випадало у багатьох навіть колег, у мене там один певний час, тому що плани змінні в залежності від техніки, від того, як веде себе ворог, яку кількість він заганяє, да, своїх там солдат, чмобіків, що відбувається, як він окапується, яка модель, коротше, яка у нас є техніка, яке є озброєння, яка погода в кінці кінців, також, будь ласка, не забувайте про це. І да, пов'язане зі зброєю, там є волокіта. По-перше, я вже пояснювала, це не зовсім про змову, це про бабло. Люди, зрозумійте, коли нам з вами видають, наприклад, умовні F-16, у ці F-16 входять за грошима не тільки самі літаки. Країна бере на себе все техобслуживання, а це гроші, а літаки можуть ламатися, їх можуть підбивати. Країна бере на себе збиток у випадку того, якщо зіб'ють цей літак. Країна бере на себе постачання нам певної кількості боєприпасів по ці літаки. Це не про один літак. Транспортування туди, транспортування назад. Вона бере на себе розходи, пов'язані з підготовкою пілотів для цих F-16. Нам не просто літачок дали, нам дають комплекс економічний, пов'язаний з однією одиницею літака, однією, а якщо це ескадрилія, ну, типу, те саме з танками, обслуга танків, боєприпаси, екіпаж, починка, де їх будуть чинити, в якій країні, куди їх будуть тягнути, якщо там зламалися ті деталі, яких немає в Україні, умовно кажучи, або їх треба там лагодити довго. Тільки в Польщу, так Польща пофігіла би від такого. Тобто це тягнути треба, або хтось виділяє гроші Польщі, щоб вона це ремонтувала. Це не так просто. Не дивіться, будь ласка, на питання війни і військової допомоги, типу, ой, нам все дали, а що нам не передають? Ну, тому що не передають. Ну, тому що, верніше, передають, але не так би, як би нам хотілося. Те саме я вже пояснювала з ППО. Поясню ще раз. Систем ППО – це дефіцит у світі. Їх виробляють виключно під нужди з власної держави. Їх немає з запасом, їх не існує з запасом. Ніхто не виробляє систему ППО з думкою про те, що Путін поїде кукухою і нападе на найбільшу європейську країну в центрі Європи. Ну, ніхто не виробляє так ППО. Ну, розумієте, в чому проблема? От і все.
Сейраш, дивись, і таке крайнє запитання на сьогоднішнє інтерв'ю для нашого телеграм-каналу, воно дуже часто, ти вже його питали 500 тисяч разів, я впевнений.
Да.
Ну, бо всім хочеться мати розуміння, коли все ж таки це все, ну, закінчиться. Наскільки це затяжне все воно, знаєш, ця війна. Наскільки ще, ну, вдасться там, я не знаю, як це навіть назвати, ну, русні, як би ти, ну, знаєш, стояти на тих позиціях, де вони зараз стоять, на деокупованих тимчасово територіях, і коли нашим ЗСУ вдасться їх звільнити. Ну, тобто, загалом питання звучить так, коли вже закінчиться ця війна? Тобто, закінчиться вона в плані, ну, військовому плані. Кому цікаво, відповідь на це запитання дивіться на нашому телеграм-каналі, посилання ми залишаємо в описі під відео. Також нагадую всім глядачам, підписуйтесь до Сейраш на її соцмережі, долучайтесь до наших інших соцмереж, до моїх. Буду всіх вас радий бачити та чути. І пишіть свої коментарі в описі під відео на свої запитання, які вас турбують на наступних інтерв'ю. Вже Сейраш прийде з відпустки, ми їх всі обговоримо. Тому не прив'язуйтесь до часу, пишіть якісь такі загальні, глобальні питання, які вас тривожать. Отака в нас буде наступна тема, Сейраш. Ще от таке, знаєш, ну, тобі вже даю слово, звернення до тих глядачів, які дивилися нас, що хочеш їм сказати, звернись до них.
То мені так хочеться, щоб всі були ціленькі, здоровенькі, живенькі, мотьорі, бадьорі і продуктивненькі. От. Тому хочеться, щоб у всіх все було добре.
Да. Налаштовуємося на перемогу, бережіть себе всі і, ну, не нехтуйте повітряною тривогою. Все буде класно.